У Житомирському першому ліцеї пройшли змагання з черлідингу серед старшокласників. Учасницями змагань були учениці 8 і 9 класів, які під керівництвом вчительки фізкультури підготували танцювальні номери з елементами гімнастики та акробатики.
Здача нормативів для більш старших класів є такою рутиною, нецікавою для них, комусь дуже важко. А от саме цей вид спорту, такий як cheerleading dance, є для дітей дуже цікавим, і вони готуються, до речі, на уроках якраз фізкультури під наглядом наших вчителів фізичної культури. Це наші всі дівчата, ліцеїстки, 8, 9 класи, ну і по деякі 10, 11 класи готуються до НМТ, ви знаєте, тому вони не залучені цього року кубок. Але в минулі роки вони теж були активними учасниками наших змагань.
Запрошеними гостями на змаганнях була команда ліцею номер 36 під назвою «Асоль». Її учасниці представляли свою школу на змаганнях всеукраїнського значення.
Черлідінг – це така цікава, це і не хореографія, це і не вид спорту. Там, розумієте, там намішано все. Там ми робимо колесо, там дітки сідають на шпагати, роблять мостики, підтримки, ну, танцювальна хореографія різностороння, скажімо так, і хіп-хоп використовуємо елементи. Ну, беремо те, що ми бачимо, наприклад, зараз сучасні різні тренди, ми це теж використовуємо, щоб дітям було цікаво цим займатися.
5 команд ліцею під час виступів продемонстрували власні постановки. Також дівчата самостійно вибирали костюми та музику для виступу. Модуль з черлідингу включений до здачі нормативів у старших класах.
У 2018 ми проводимо щорічно весняний чемпіонат ліцею з черлідингу. І в 2019 ми з командою їздили на змагання у Львів, на міжнародне змагання, були на чемпіонаті України у Києві. Дівчата дуже задоволені, займаються. У нас у кожному класі є своя команда підтримки. Тренуються вони на уроках фізкультури як модуль вивчаємо і тренуються після уроків гурток, і вони приходять, готуються.
За результатами змагань з черлідингу у ліцеї номер 1 планують створити власну збірну.